Скільки все ж таки електроенергії дають сонячні панелі в похмуру погоду? Бачите небо. Зараз якраз тринадцята година дня, сонце в, мало бути в зеніті, але небо захмарене. Зараз подивимося разом, що дають панелі в таку погоду. Ось в мене один масив панелей два кіловати на е, захід. Бачите, яке небо. Ось інший масив панелей на схід, теж два кіловати. Як і на заході, це двосторонні панелі. А це два масиви панелей. Один масив шість кіловат, інший масив два кіловати. Напрям південь. Це моя сонячна електростанція інвертора. Два інвертори по шість кіловат, один гібрид, один мережевий. Дивимося, що дають панелі в цю годину. Мережевий інвертор, до нього підключено шість кіловат, ну, шість, грубо кажучи, шість з половиною кіловат панелей, які на, всі направлені строго на південь, якраз в час, коли зараз, коли сонце направлене саме на них. І бачимо виробіток в даний момент два кіловати чотириста двадцять ват. І ось мій інший інвертор, гібридний інвертор. Тут три поля по дві тисячі сто ват, одне на кожне поле направлено в різні боки, схід, захід і південь, всі однакові по потужності. Дивимося, що в цей момент дає гібрид. дві тисячі чотириста сімдесят вісім ват, два з половиною кіловати. Як бачимо, в час, коли сонце знаходиться це найвище, але є хмари, електростанція з трьома масивами сонячних панелей, направлених в різні сторони, дає більше, як електростанція з таким ж самим по потужності масивом панелей, направлених, направленими на південь. Але це, власне, відбувається за рахунок того, що хмари, нема сонця. Тільки появиться сонце, ситуація зміниться. Кому потрібна ця інформація, для чого я нею ділюся? Перш за все, тим, хто хоче будувати собі нову сонячну станцію і е, вагається, в яких напрямках, куди ставити панелі. Також, можливо, ця інформація буде цікава вже власникам сонячних панелей, е, сонячних електростанцій, які схочуть е, модернізувати свою сонячну станцію. Що ж, вечір, вісімнадцята година двадцять хвилин. Подивимося, що зробили обидва інвертори за сьогоднішній день. Погода така була протягом дня, як на початку відео. Хмарно, сонця не було. Порівнюємо виробіток двох інверторів за весь день. І так, інвертор, на якому три поля по два кіловати на е, захід, схід і південь, зробило сьогодні десять кіловат чотириста п'ятдесят один ват. Тепер дивимося, що зробила мережева станція. Ось є показник шість кіловат на південь. За день зробило рівно десять кіловат електроенергії. Разом з дванадцяти, майже тринадцяти кіловат сонячних панелей за день маємо двадцять з половиною кіловат електроенергії. Ще раз кажу, сьогоднішній день хмарний, ситуація нетипова, в сонячний день виробітки значно більші, але і інший розподіл, все-таки мережева станція з шести кіловатами на південь за день виробляє більше. Але ну, те, що ми побачили сьогодні, дуже важливо для нової стратегії проєктування побудови нових сонячних електростанцій, коли вже сонячна енергетика перестає бути бізнесом, більше переходить в сферу автономних систем, систем часткової компенсації чи повної компенсації споживання. І висновок простий: коли робимо станцію для себе, щоб більше часу бути з електроенергією, ставимо кілька полів, різнонаправлених полів сонячних панелей: схід, захід, південь, північний схід, південний захід. Таким чином, упродовж дня ви будете мати електроенергію в більших розмірах. Якщо ваша мета не просто більше виробити і продати, а мета забезпечити себе протягом дня, тоді саме такий вибір гарантує найкращий результат. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.